Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор з мотоблока. Показуємо вам наступне доопрацювання цього Кентавра 160. Значить, що встановили автомобільний, не автомобільний, а тракторний генератор. Майже на штатне місце сюди підійшло, трохи кріплення переробили. Ось таким чином привід від ремішка йде. Ось встановили його там майже на штатне місце, кріплення переробили. І ось такий генератор буде заряджати акумулятор, бо той, що був в наявності, геть нічого практично не видавав, щоб його зарядити. Ось такий тракторець. Кого цікавить модернізація, як ми це робили. А, саме головне зробили, що руль уже не скрипить, а то вічно він скрипів, як в те саме. Ось таким чином ручку переробили на гідроциліндр, підняв навіски, переробили ручку, щоб вона не чіпалась, туди не торкалася, і рычаг перемикання передач. Ну, таке, рухаємося помаленьку. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.